Я довго хотіла записати подібне відео, і в мене було декілька намагань, але все було не так, світло не те, ситуація не та, я не так виглядаю і, і так далі. Але воно дійсно дуже-дуже важливе. І воно підніме одну важливу тему і зніме одну завісу. Чому призначення не працює і хто в цьому винний? Давайте розберемо. Призначення. Що таке призначення? Да? Це я буду говорити з точки зору нумерології, бо я нумеролог. Призначення – це якщо ми дивимося матрицю людини, ми бачимо по ній її число долі. Це, скажімо, як вхід в призначення, напрямок. А сама матриця показує такі вже більш, більш точечні речі, більш тонкі, і ті напрямки звужує. Да? Тобто по матриці ми можемо подивитися, які є в людини задатки і куди їй йти. Що я маю на увазі? Наприклад, є десять чисел долі, це від одного до дев'яти і одинадцять, десяти не буває. Наприклад, число долі сім – це число вважається числом долі психологів, людей, які тонко вміють відчувати інших. Але що робити, якщо людина не працює психологом і їй не подобається бути психологом? В неї в матриці, навпаки, задатки аналітичні, задатки технічні, задатки бути там науковцем. Який тут психолог? В том, в цьому випадку треба обрати таку сферу науки, наприклад, да, де дуже класно спрацює число долі сім, тонке відчуття інших людей, вміння впливати. А, дуже таке слово, як любознательні люди з числом долі сім, люди, які дивляться, зріють в корінь, а не, а не просто дивляться на проблему в цілому. Ось, і тоді що? Людині йти з такими задатками в матриці працювати, наприклад, психологом? А, ні. Тим паче, якщо в неї в матриці немає навиків, да, ми бачимо, що людина не дуже любить спілкуватися, немає супернавиків комунікації і висловлювати свою думку, і як би вона не розуміла тонко іншу людину, ну вона її просто не донесе, бо немає цього інструменту. Але якщо людина обере інший напрямок, да, як я вже сказала, щось технічне, наукове, вона так опише, вона так зрозуміє, можливо, це в неї буде, людина буде працювати з якимись, не знаю, там, біологічні напрямки науки, там, розвиток мозку, якісь такі речі дуже круті, прикольні, то там вона відкриється повністю. Ну, ось так. І ось, як працює призначення. Якщо б завжди, коли тільки ти дізнавався своє призначення по щелчку пальців, ти такий, ага, я знаю своє призначення, все, де мої гроші, де моя реалізація, воно працювало, воно так не працює. Чого? Тому що чого ми, кожна людина насправді вона відчуває, що їй потрібно, від цього життя. Вона насправді відчуває, чим вона хоче займатися. Але, але коли ти підліток, в тебе бушують гормони. І це той час, коли треба обирати, да, як в наших країнах, треба обирати професію, якою ти хочеш займатися все життя. Що ти робиш? Ти підеш, куди скажуть батьки, чи куди там, не знаю, йдуть твої найближчі друзі. Інколи тобі страшно переїхати в інше місто, і ти обираєш місто, в якому ти живеш, щоб там навчатися, а не кудись поїхати. Тобто ситуацій багато, да? І ти просто обираєш ту сферу, яка тобі найзручніша в той момент, ти, ти не особо думаєш. І вже коли ти виростаєш, коли тобі вже, напевно, більше двадцяти п'яти років, ти спробував себе в тій професії, якій ти, на яку ти вивчився, а воно не твоє, і ти не хочеш. Я це дуже добре розумію, тому що моя професія, я бухгалтер, я вчила, вчилася в Херсонському технічному університеті на облікі і аудиті, але жодного дня не пропрацювала бухгалтером, і все, і це взагалі не моє. В мене по матриці взагалі напрямок іде технічний, тобто в мене є задатки до технічних наук, і я до останнього опиралася. Я опиралася так сильно, що я, я працювала керівником в крупній компанії, я змінювала а, напрямки, але а, в ай ті я дуже боялася йти. І коли я вже повністю вирішила, що я буду звільнятися з попереднього місця роботи, я в цей час займалася нумерологією, і я вирішила, все, я буду займатися нумерологією, але ось це в мене зуділо, що от матриця показує, ти, бляха, людям розказуєш, куди їм іти, вони йдуть і в них виходить, а ти не можеш, да, піти працювати в ай ті, бо тобі страшно, а мені було дуже страшно. І так, в певний момент в мене з'являється можливість піти працювати в ай ті, можна сказати, з нулячим досвідом. У мене не було там супердосвіду з ай ті-аналітики, як такої глибокої, це ай ті-системна аналітика. І я йду туди, і ви знаєте, перші, можливо, місяць-два було справді важко, але потім я розумію, що це моє. Я завжди розуміла, що моє мислення направлено саме так, що я а, дивлюсь, ага, одна система, друга, третя, а, як вони між собою взаємодіють, який має бути кінечний результат. Тобто в мене було таке мислення, але я не пробувала, я не розуміла. І людям страшно. Страшно робити так і йти туди. А, в мене подруга, у якій дуже офігенські задатки є, але їй страшно, вона робить все, щоб не реалізувати своє призначення. Знаєте що? Я вам скажу ще більше.
Наш світ, він налаштований так, що щоб реалізуватися, от все буде складатися таким чином, що щось буде не виходити. Ви запланували, а воно не вийшло. Можливо, треба буде проходити не там не два, не дві, не три співбесіди на нову роботу, а більше для того, щоб вас взяли. Знаєте, буде таке враження, що все проти вас. Це саме той момент, який вам треба подолати, подолати цей страх. І щойно ви його переступили і йдете в свій напрямок, туди, куди вам треба йти, там, де за-, за-, зарито ваше призначення, в якийсь момент тинь, і починають відкриватися дороги, починають збільшуватися гроші, тому що ви робите те, що вам подобається. І потім воно, воно працює. Але, але от зробити цей крок буде дуже-дуже страшно. І лише, от що я хочу вам сказати, розуміння того, де ваше призначення, воно ніколи вас за секунду не приведе туди. Плюс, я останнім часом розбираю матриці, і я дивлюсь, що у людини, да, тобто у людини напрямок взагалі творчість, естетика, людина сильний характер, вона може настільки офігенно себе відкрити в цій сфері, але у людини е, з народження є певні фобії, страх, з якими вона живе все життя. Як ви думаєте, от я їй сказала про її призначення. Спочатку людина мені не повірила, потім людина почала а, аналізувати і розуміти, що так, дійсно, були такі задатки, є таке, але, але що я з цим буду робити? Є методи, як це подолати. Я не буду казати, що це щось таке сверх, те, що ми ніколи не чули. Ні, це є певні методики роботи з людиною, це робота з психологами, це робота безпосередньо. Я сама більше, напевно, трьох вже років була в терапії. В мене в житті було дуже багато чого. У мене в житті було і насилля, в мене був і булінг, і дуже багато чого. І комплексів було насправді настільки багато, що, не знаю, коли мене критикували інші люди, навіть е, в шутку, в мене по спині тік пот, і мені було жахливо. А найбільше я боялася помилка, зробити помилку. Ну, у, у всьому помилитися, і щоб хтось це побачив. Да? Побачив, і хтось мені в це тикнув. Господи, це мої ще фобії дитячі, коли ще в школі там ругали за двійки, коли я щось не знала, і це було типу жахливо.
Дуже багато таких ситуацій. І я розумію, коли я почала відкриватися, говорити за це щиро і відверто, я зрозуміла, що я не одна така, ну тобто це я не якась там ексклюзивна, да? Просто у кожної людини в житті оце траплялося. Мені пощастило, насправді я вважаю, що мені пощастило, що в певний момент я пішла в нумерологію, і в мені це дало дуже великий поштовх, що я розуміла, що в мене є якийсь скіл, якийсь навик, яким я зможу заробити, якщо я там піду з роботи, мене звільнять, щось буде не так. Я допомагаю людям, я розумію свою цінність. І на оцьому вже будувалася я. Тобто якісь е, страхи уходили, щось я долала за допомогою е, нумерологічних методів і штук, щось я не могла пояснити, я вже, знаєте, як кажуть, те, що не могла пояснити, вже пішла в езотерику і читала, як це ще з цієї точки зору і чому це трапилось. Да? Я називаю езотерику і релігію, і ці напрямки. Тож, дивіться, що головне. Ви дізнаєтесь своє призначення, да, розрахувати легко. Навіть от методом, яким я працюю. Я вам там за секунду, ви самі можете його розрахувати, подивитись своє число і вже знати, що воно означає. Є е, інші методики, там матриці долі, ще щось, де розраховують ваше призначення. Да, і кажуть, ось, будеш робити оці пункти робити, будеш на плюсі, оце будеш робити, будеш на мінусі. Але що це вам дає? Ви щось міняєте? Міняється от інформація, да, там ваше життя від, е, знаючи це, не міняється. Чого? А поміняється, да, от, поміняється, коли ви будете робити певні дії, ряд дій. І е, я зараз вже зробила свій курс по своєму методу. І найбільше, що я хочу, щоб до мене на курс попали люди, яким це буде потрібно. Я дуже хочу провести певні дії, ну, не знаю, методики, не методики, як це назвати, навчити людей бачити в собі оці сили, які їм допоможуть рухатись вперед, які допоможуть їм, можливо, не тільки йти по призначенню, да, а йти тим шляхом, яким вони обрали, але йти без, без страху, бо в них буде щось більше. От в кожній людині є світло. Я дуже хочу, щоб людина це світло в собі побачила. Я сподіваюся, ви мене почули. Всіх обняла.